Рік назад я поставив перед собою велику фінансову ціль, а саме досягнення капітала 500 тисяч доларів до 2040 року. Але за останній рік у мене з'явилося багато нових обставин, які насправді значно прискорять досягнення цієї цілі, аж ніяк не у 2040 році, а значно скорше. І якщо раніше в мене була виключно ціль 500 тисяч доларів як фінансова незалежність, то в цьому відео я розділю базову фінансову незалежність і повноцінну фінансову незалежність, так як базову фінансову незалежність я можу досягти значно і значно скорше. І в цьому відео я розповім про їх різницю на своєму досвіді, як це може виглядати. Тому, якщо вам цікаво, одразу поставте лайк та підпишіться на цей канал, за що я буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є багато корисної та цікавої інформації, яка точно стане вам в нагоді, тому підписуйтесь. А так як зараз ще починається сезон податкових звітностей, якщо ви не знаєте, як розрахувати податки своїх інвестицій, з отриманих дивідендів чи з продажу своїх там акцій, ETF, то в тому ж телеграм-каналі ви можете знайти інформацію, яка допоможе вам розрахувати всі ці податки та подати податкову декларацію. Тому переходіть по посиланню в описі в мій телеграм-канал. А тепер безпосередньо перейдемо до моїх фінансових цілей. І нагадую, що моя глобальна ціль – це 500 тисяч доларів до 2040 року, з якого я зможу отримувати пасивний дохід, який повністю покриє мої витрати, якщо я буду проживати в Польщі. Оце важливо, якщо рік назад я собі оце якщо не ставив, а тепер я хочу розділити. Так як через 5 років, через 10 років я цілком можу в будь-який момент, коли вже закінчаться всі ці погані події, не можу назвати тим словом, яке ви хотіли би почути, щоб YouTube зараз це якось не закинув якийсь там тіньовий бан, так, м'яко кажучи, конфлікт. Якщо він завершиться, якщо там все буде йти в кращу сторону, то може я і через 5-10 років повернусь, і тоді мені і близько не потрібно того капіталу, який я зараз собі поставив за ціль. Давайте для початку вам покажу, що я тут взагалі поклацав, що тут за дохідність, поповнення. Давайте спочатку всі ці технічні моменти поясню, скільки я зараз поповнюю, на яку я дохідність очікую, а вже потім перейду вже до конкретних якихось сум, скільки мені треба капіталу, щоб проживати в Україні на пасивний дохід, скільки в Польщі. Зараз в даний момент я поставив собі ціль в 300 тисяч доларів. Із цієї суми я зможу отримати в Польщі більше тисячі доларів пасивного доходу, чого мені вистачить, щоб одразу звільнитися з роботи в наймі і працювати просто виключно на себе, в своє задоволення, не вставати по будильнику зранку, не суетитися, не тріпати собі нерви, а спокійно займатися тим, чим я хочу, і жити там, де я хочу.
а не там, де мене змушують якісь певні обставини. І в цілому мені оцих 300 тисяч доларів в сьогоднішніх коштах би вистачило, якщо би я стільки мав, я би звільнився. А так як зараз мій загальний капітал складає більше 27 тисяч доларів, до цієї суми далеко. І, наприклад, через там 10-15 років ціни, очевидно, що виростуть, і от цього капіталу вже буде замало, щоб стати фінансово незалежним тут. І саме тому моя загальна ціль – це 500 тисяч доларів, тобто це оці ж 300 тисяч доларів, але з врахуванням інфляції. Інфляція долара тут порахована 3,5, по-моєму, да, 3,5%. Раз вона буде більше, раз менше, але от в середньому десь 3-3,5%. Тому ціль 300 тисяч доларів, але з врахуванням інфляції до 2040 року, то це 500 тисяч доларів. Окей, з ціллю розібралися. З цим капіталом в Польщі я зможу вже абсолютно бути повністю фінансово незалежним. А тепер давайте розглянемо, як я збираюся досягнути цього капіталу. Ну, звичайно, що в першу чергу основа це має бути поповнення моїх брокерських рахунків. І якщо рік назад я поповнював свої брокерські рахунки на 500 доларів, ну точніше це був план, вийшло значно і значно більше. Я мав поповнити свої брокерські рахунки на 6 тисяч доларів, а вийшло на понад 9 тисяч доларів. Ну і це ще брокерський рахунок, а в мене ще там окремо облігації, депозити, тому по факту вийшло ще більше 10 тисяч доларів. Але щоб не ставити собі якісь непомірні поповнення, там були просто певні хороші обставини, що я зміг заробити стільки кошти і їх поповнити на брокерський рахунок. Тому не буду тут ставити якихось 1000 доларів на місяць, півтори, дві. Ставлю тут ті суми, які я знаю точно, що я зможу поповнювати от в цьому ж 2026 році, ну і наступні роки. Тому якщо рік назад це було 500 доларів на місяць, я планував, зараз я планую 700 доларів на місяць, це така мінімальна сума, яку я збираюся закидувати на свої брокерські рахунки. Хоча навіть і в січні я поповнив свій брокерський рахунок на 1100 доларів. От буквально сьогодні, я це 10 лютого знімаю, теж поповнив свій брокерський рахунок на 1100 доларів. Але знову ж таки тут не без але. Я ще тут працював буквально одну неділю, але за цю одну неділю я отримую 200 доларів на своїй роботі. Ну і тому і в будь-який момент неділя не є обов'язковою. Це просто така потреба на фірмі. В будь-яку секунду, якщо неділі не буде, то я не зможу робити поповнення від 1000 доларів. Тому знову ж таки залишаю 700 доларів, але буду старатися поповнювати більше від свого плану, щоб досягти своїх фінансових цілей якомога скорше. Далі, дохідність. Дохідність я поставив 10% в середню. Останні роки я отримую значно більше. В тому році там 17% було дохідності в ростовому портфелі. Ну, але потрібно пам'ятати, що ринок не завжди росте. Це добре, що там рік назад S&P 500 виріс на 17%, але в будь-який момент, як в тому ж 2022 році, ринок може піти вниз. Тому раз плюс, раз мінус, і от ці середні 10% я тут залишаю.
Хоча є один нюанс. Тут я поставив загальний капітал. Рік назад, коли я знімав схоже відео, там був тільки мій ростовий портфель, до нього не включалася моя криптовалюта, там облігації, якась готівка. Тут я зараз все вже, в мене так як вже там рахунок, там рахунок, там рахунок, 4-5 там окремих рахунків, щоб собі голову не морочити. В облігаціях там одна дохідність фіксована, там 5% у мене в облігаціях фіксована дохідність, саме що більше не отримаю. Ну і щоб зараз не робити 10 портфелів розрахунків, я всі ці портфелі закинув от просто от сюди, в один загальний капітал. І так, у когось може бути питання, ну а загальний окей капітал, але тут є облігації, інші якісь такі активи з фіксованою дохідністю, меншою від 10%, тому трохи нерозумно ставити 10% на загальний капітал, де є активи, які приносять фіксовано меншу дохідність, але знову ж таки, я просто оцю дохідність, якщо мені щось буде не вистачати, перекриватиму чим? Просто поповненнями. Так як тут по плану у мене в цьому році поповнити 700 доларів на місяць, це 8400 доларів я маю поповнити свої брокерські рахунки за весь 2026 рік. Ну а знову ж таки, так як я вже в цьому місяці поповнив на 400 доларів більше свій брокерський рахунок, в січні теж більше, в березні теж, скоріш за все, плюс-мінус 1000 доларів поповню. Ну і тому от оцю якусь дохідність, там, де в облігаціях 5%, ще якихось консервативних інструментах, де немає 10%, я просто їх перекрию своїми поповненнями. Далі ще один дуже важливий такий показник – це наскільки ми можемо збільшувати свої поповнення. Це є дуже важливо, тому що інфляція, знову ж таки, кожен рік зростає, сильно чи слабо, але зростає. Тому свої поповнення щороку завжди потрібно збільшувати, хоча б на рівень інфляції, просто щоб ваші поповнення не програвали інфляції. Ну, але я стараюся збільшувати свої поповнення вище, ніж рівень інфляції, за рахунок чого? За рахунок того, що, знову ж таки, я і в неділю деколи виходжу до роботи. Зараз мені мій блог вже стабільно приносить якийсь додатковий дохід, і знову ж таки я його можу збільшувати. З того ж Ютуба я ще, до речі, нічого не заробляю, тому що є куди рости, і тому збільшення поповнення от на 8% для мене це зараз навіть, чесно, ще консервативний сценарій. Між 2024 і 2025 роком я збільшу свої поповнення не на 10 і не на 20, а на десятки відсотків. І 2026 рік теж я поповнюю значно більше, ніж у 2025 році, тому надіюся, надіюся, ця тенденція збережеться, і я зможу ще більше прискорювати свої поповнення. Але, знову ж таки, залишаю такі відносно консервативні. Ну, інфляція, я вже казав, от середня історична інфляція по долару 3,5%, це ми залишаємо. Тому, знову ж таки, так як тут багато цих всіх цифр, хто перший раз це бачить, ще раз, ціль загального капітала 300 тисяч доларів.
в даний момент в сьогоднішніх коштах, щоб отримувати 1000 доларів там пасивного доходу. Так як з врахуванням інфляції, якщо я буду от йти виключно до цієї цілі, то це буде 500 тисяч доларів до 2040 року, якщо воно аж так довго буде. Але зараз я покажу, чому я можу значно швидше отримати свою бажану фінансову незалежність. Ну а це мій загальний капітал в даний момент, і це 5% від цілі. А тепер подивимося до найцікавішого, скільки треба поповнень уже з часом. Знову ж таки, у 2026 році це має бути 700 доларів на місяць. І далі з оцим щорічним збільшенням поповнень на 8,4%. У 2027 році це має бути 758 доларів, потім 800, майже 900, майже 1000. І так далі воно буде збільшуватись. В цілому тут якихось великих цифр для мене немає. Отак як в даний момент зарплата росте, все окей. Додаткові доходи теж в мене поступово зростають. Тому тут абсолютно нічого такого нового для мене немає. Ще один цікавий факт, як це виглядало рік назад, коли собі ставив цілі. Ось можна це знайти. Це відео було 13 січня 2025 року. От і дивіться, і тоді я планував, що в мене в 26-му році, станом от на 26 січня 26 року буде капітал 15 тисяч доларів, а зараз по факту в мене 27 тисяч доларів. Правда, тут не враховувалась криптовалюта, там облігації, але так як їх там лише кілька тисяч доларів було, це не так суттєво впливає. І по суті, от дивіться, весь 2026 рік я просто перепригнув своїми поповненнями. У мене в теорії, от рік назад, по моїм розрахункам, мало бути зараз 20, не зараз, а от у 27 році 24 тисячі доларів, а я вже маю 27 тисяч доларів. Тобто 26 рік я просто повністю перепригнув і вже от собі цілий рік зекономив просто за рахунок поповнень. І таку тенденцію я буду старатися тримати й далі. От що стосовно поповнень, дивіться, у мене тут мало би бути оцих же 700 аж в 28-му році, а зараз от знову ж таки я вже в 26-му році поповнюю навіть більше, ніж 700 доларів, аж на 1000, де тут подібні поповнення. От аж в 32-му році у мене мало бути 1100 доларів поповнень, ну а я вже зараз останні півроку от в середньому плюс-мінус стільки поповнюю. Тому це тільки супер, нехай ця тенденція тримається, поки що в мене немає якихось серйозних проблем, ну тому буду тримати такий високий рівень поповнень свого брокерського рахунку. Далі, і що ще тут цікаво, що я хотів от показати в першу чергу. Отут в кінці, от дивіться, в мене мало би бути по плану от того року, як я розраховував, з тим маленьким капіталом, який в мене був, там плюс-мінус 10 тисяч доларів в мене лише було. От, і в мене мало бути поповнення аж на 3 тисячі доларів. Тобто, от настільки це для мене була велика ціль рік назад, оцих 500 тисяч доларів, щоб досягти, то от настільки мені треба було багато поповнювати свій брокерський рахунок. От 3 тисячі доларів мало бути у 2040 році поповнень, щоб досягти свої цілі. А вже сьогодні, за рахунок того, що я от просто перепригнув 26 рік, своїми поповненнями. Дивіться, в мене зараз вже по теперішнім актуальним цифрам, а не ті, що були от рік назад, але мої поповнення дуже сильно спростили мені досягнення цієї цілі, от вже 2165 доларів, а там було 3160 з чимось доларів. Тобто, от настільки я собі скоротив. І так як я навіть в даний момент поповнюю більше, ніж отут я собі запланував, цих 700 доларів, тому я тут ще постараюся собі перепригнути так, що ця ціль вже буде не 2000 отут доларів, а, наприклад, 1500. От через рік я ж нове таке саме відео зроблю про свої фінансові цілі. І тут я вже надіюся, буде 1500 доларів. Ну тоді взагалі супер. Чим менше ця сума стає з кожним роком, тим швидше я досягну своєї глобальної цілі. От я вже тут багато разів уточняв, що це глобальна, глобальна і глобальна ціль. Тому що насправді можна розділити свою ціль на таку базову фінансову, якось там безпека, по-моєму, воно в ідеалі класифікується, фінансова безпека, чи як воно там. Ну, але я хочу простіше зробити, така базова фінансова незалежність і повноцінна фінансова незалежність. Повноцінна, це я вже пояснив, в сьогоднішніх коштах це 300 тисяч доларів, 1000 доларів пасивного доходу, все кайф, свобода. Ну, це і це знову ж таки в Польщі. Але щоб отримати якусь базову фінансову незалежність, мені б, чесно, сьогодні вистачило б навіть 200 тисяч доларів. Якби от зараз мав, я б теж би звільнявся з роботи. Я зможу отримувати десь оцих вже не тисячі доларів, трохи менше, там від 700 до 1000, до 1000 доларів. А так як я знову ж таки от отримую якісь вже доходи з того ж телеграм-каналу, там з консультацій, курсів, реферальних посилань, тому мені насправді не потрібно аж 300 тисяч доларів, мені б вистачило зараз 200 тисяч доларів. Я би собі там, до прикладу, отримав би 800 доларів, ну і просто якусь іншу частину би заповнював знову ж таки доходом з блогу. І я би просто кожен місяць не тратив би всі дивіденди, а от, наприклад, з тих 800 доларів я би собі там 100-200 доларів би залишав на тому ж Interactive Brokers, ну тобто реінвестував би в Interactive Brokers, і сам поступово портфель далі би собі зростав, дивідендна дохідність далі би зростала, через кілька років воно би автоматично саме вже без моєї допомоги би виросло до цих самих 300 тисяч доларів, так не швидко, неважливо через скільки років, 5, 10, хоч 15, воно би автоматично саме би виросло до цієї цілі капіталу, але я би вже от на кілька років швидше отримав би оцю базову фінансову незалежність. От зараз вона для мене в пріоритеті, не загальна, тобто, бо при загальній фінансовій незалежності це от просто лише дивідендний дохід і все, більше мене нічого не турбує. Ну, але я ж не буду просто сидіти на дивані чи десь там оце під пальмою, це повна фігня.
Просто вийти на пасивний дохід і взагалі нічого не робити, це абсолютно не ціль. Людина здуріє, якщо не буде нічим займатися. У мене там як відпустка була, тиждень, я не знаю, ну один день я зміг пролежати, лише дивитися серіали, все, на другий день я вже все, відкрив YouTube, давай щось знімати, давай щось робити. Ну, це абсолютно не ціль нічого не робити. Я просто буду от займатися вже тим, що мені подобається. Я, можливо, буду отримувати менший дохід, ніж я тепер отримую в наймі, але в симбіозі з моїм пасивним доходом, плюс дохід знову ж таки з того ж там чи телеграм-каналу, Ютубу, і це в сумі мені дозволить бути так само фінансово незалежним, але з меншим капіталом, тобто не з цими 300 тисячами доларами, а от 200 тисяч доларів плюс дохід з мого блогу. І давайте подивимося, коли я можу досягнути в теорії оцих 200 тисяч доларів по теперішнім поповненням. Це в теорії буде в 2034 році. І це вже значно цікавіше, так як от є різниця між 2040 роком і от 34 роком, ну 6 років різниці, це непогано. Правда, є одне але, це без врахування інфляції. З врахуванням інфляції то потрібно більше буде капітала. Ну так, на око прикину, тут ж немає сенсу <laughs> ідеально говорити, яка це сума, так як все одно все поміняється через рік. Але все одно вже там похибка ж буде не 10 років, а плюс-мінус рік другий. Ну, тому, наприклад, мені вже треба буде 250 тисяч доларів. Ну і от знову ж таки, от в 35-му році, через 9 років, я вже от можу досягнути такої базової фінансової незалежності в Польщі. І це і то, якщо мій дохід з блогу не буде значно перевершувати мій дохід з найму, тоді я взагалі можу звільнятися з роботи. Видно, що я з того найму удалюсь, і тоді для мене усі ці цифри взагалі будуть уже другорядними, тому що, ну, яка різниця, чи я досягну в 35-му чи 38-му році, якщо я ні на кого не працюю, а собі просто знімаю відео на YouTube, щось там Telegram, якісь консультації. Тому дуже от за цей рік додавалося, але я ніколи якось не заробляв якихось серйозних грошей поза наймом. І тому за цей останній рік для мене відкрилися очі, що можна не тільки десь на когось робити, що можна займатися тією справою, яка мені подобається, тобто не короткостроковою якоюсь підробіткою, десь там ой, лишні гроші прилетіли, хтось дав, а що повноцінно можна вести свої там канали, розповідати те, що мені подобається, і на цьому заробляти якісь хороші гроші. Раніше, до 2025 року, у мене ніколи такого не було. І тому я навіть в теорії не робив от собі оцих кілька сценаріїв базової фінансової незалежності, ще якоїсь, тому що просто от до 2025 року у мене ніколи не було таких обставин, які є тепер. А навіть якщо дохід з блогу не буде більший від мого найму, і мені таки от прийдеться робити в тому ж наймі, то все одно от в 2035 році отримати базову фінансову незалежність уже значно краще, ніж в 2040-му. Це аж 5 років економії. І тепер другий сценарій. Це все було у рамках Польщі, де значно дорожча нерухомість, тим більше послуги, відчутно дорожчі тут послуги, ніж в Україні. Але що якщо я через 5 років матиму змогу вернутися, наприклад, в Україну? Такий сценарій цілком існує.
Тоді мені потрібен значно менший капітал, який я вже собі прикинув, скільки мені потрібно. А саме я собі так прикинув, я вже давно там не проживаю, не знаю тих ідеально тих цін не знаю, але в цілому я так порахував, що мені би там $500 вистачало на якесь звичайне життя. Ну і плюс таки я матиму і дохід з блогу, що перекриє мені якісь там ще якісь потреби чи хотілки. І щоб отримати цих $500 на місяць, мені вистачить, правда, це з такими агресивними інструментами, з якимись корпоративними облігаціями, з активами, які мають високу дивідендну дохідність. Мені потрібно там 100-120 тисяч доларів, які будуть не через якісь там 10-20 років, а вже в найближчі роки, так як я вже маю 27 тисяч доларів, тобто це третина від 100 тисяч доларів, і в теорії по теперішнім моїм розрахункам у 2030 році, от через 4 роки, я цілком вже досягну капіталу в 100 тисяч доларів. Якщо вже через 4 роки в Україні буде спокій, то буквально мені 4 роки потрібно, щоб сформувати капітал, з допомогою якого я вже зможу в Україні спокійно жити. Це, правда, не є якась повна фінансова свобода, це знову ж таки з урахуванням того, що я буду отримувати якийсь дохід з Ютуба, там свого блогу. А навіть якщо взагалі я ні звідки не буду мати доходу, а тільки свого інвестиційного портфеля, ну окей, то буквально там вистачить, не знаю, на 2 роки свою ціль віддалити. Наприклад, у 32-му році я там десь 150 тисяч доларів, так посередині беру між ними, то 150 тисяч доларів можу отримати. В 32-му році мені буде тільки 32 роки, тому було б цілком непогано мати фінансову незалежність на настільки швидкі терміни. Як воно буде, не знаю, не від мене залежить, що там буде коїтись в Україні через там 4, 5, 6 років. Але в цілому отакі в мене плани. Базова фінансова незалежність в Україні – це 100 тисяч доларів мені потрібен капітал, повноцінна фінансова незалежність 150 тисяч доларів в Україні. В Польщі мінімальний капітал мені потрібен для базової фінансової незалежності, мені потрібно 200 тисяч доларів, а для повноцінної фінансової незалежності в Польщі мені потрібно 300 тисяч доларів. Правда, всі ці цифри без врахування інфляції, ну зрозуміло чому, так як от кожен рік в мене цілі міняються, в мене от зараз я озвучив 4 цілі, 4 різних сценарія, які залежать от від багатьох обставин. Скільки я зможу відкладати, скільки я отримую доходу з того ж Ютубу чи Телеграму. Дуже багато чинників, тому говорити ще з врахуванням інфляції, це вже дуже багато. Головне спочатку дійти до тієї цілі, а там уже буде видно, наскільки треба буде скоректувати ціль відносно інфляції. Так як я планую до 2030 року отримати 100 тисяч доларів капіталу, то тут, очевидно, що за 4 роки, які супер-мега ціни не виростуть, і тут якось не дорахувати інфляцію, нічого тут страшного немає. А через 15 років так, очевидно, що сьогоднішні ціни і ціни через 14 років це будуть зовсім і зовсім різні ціни, незалежно від країни, чи це Польща, чи це Україна, чи це там Німеччина. Фух, дуже багато наговорив, бо от таке життя, нереально планувати щось, от просто от ціль, от одна дорожка, і все, до неї йду. Ціль, звичайно, треба мати, але в нас життя таке, і тим більше останні роки.
Весь час якісь обставини, тому треба мати кілька планів Б, С. Тому перше, що мені потрібно зробити, це досягнути 100 тисяч доларів. Це вже досить суттєвий капітал, так як цей капітал вже мені дасть певну свободу вибору. Якщо ви змогли, дуже-дуже багато я тут всього наговорив, тому якщо ви змогли додивитися до цього моменту, то дякую вам. Пишіть свої думки в коментарях, щось цікаво запитати чи щось сказати, то звичайно пишіть, я все читаю, на це відповідаю. Цікаво, що там вже через рік щось поміняється чи не поміняється. Ну, не знаю, побачимо. Буде цікаво потім переглянути це відео, що там помінялося. Так що ви теж можете це побачити, якщо будете підписані на цей канал. Ну і побачимось в нових відео. Всім пока!